Всім привіт! Ви на каналі Суслі! І сьогодні у нас розпаковка чебурека! Давайте подивимось комплектацію. Комплектація стандартна. Пакет, чебурек, жир. Виробник заявляє, що тут повний фарш. Дивимось. Фарш є, але не повний. В куточках пусто. Збоку якась дірочка. Напевно, система охолодження. Корпус виконаний в пережареному тонкому тісті. В руках тримати зручно, але пиріжок зручніше. Ну і, як завжди, виробник не пошкодував олії. А як його їдять собаки, ви побачите в наступному відео. Тому підписуйтесь, ставте лайк, колокольчик. Погнали! Одразу тянеться пальчик лайк поставить.
Слава богу, що воно закончилось.
Та що, тобі не смішно?
Вообще не смішно. Ти просто сняв чебурек і типа сделав обзор як на телефон.
Ну да, в цьому і прикол.
А я тобі давно казав, у нас з тобою разне понимание о приколах. Надо було оте відео снять, де ти з подушкою дрався і руку собі поламав. Ото було смішно.
Вообще було не прикольно.
Та мені до сих пор прикольно, Сус.
Петь, чуєш? А може, тоді об'єднаємо наше понімання приколів? Моє понімання приколів плюс твоє понімання приколів. Оце буде відео прикол приколів.
Сус, когда наші приколи об'єдняються, ми ссоримося, а я не хочу.
А ти знаєш, які блогери заробляють? Сім каділаків у місяць і на здачу ще один Астон Мартін.
Сус, я знаю, що мені ця інформація вообще не нужна. Ти собі лучше на самостоятельную жизнь заработай.
І заработаю на дві жизни.
Удачи, Супер Марио! Смотри, хоть цю жизнь не потеряй.
Потім не проси, щоб я тебе на Астон Мартіні покатав. Оце мій друг Петя Бампер. По гороскопу водій.
А це мій друг Сус, по гороскопу стрелец, а по жизни писец.
Пригоди бампера!
Ісуса.
Шановні підписники, зараз ви побачите пранк всім пранкам пранк. От до цього пранків взагалі не було. Щас тільки починається епоха пранкерства. В майбутньому цей пранк будуть ставити в школах за приклад на уроках пранкерства. Погнали! Вийшли! Ставимо лайки!
Скажи чесно, ти дурачок?
Знаєш, трохи є.
Ну, людина, може, на последні гроші харчів купила, щоб сім'ю накормити. Він даже не подозрівав, що де-то по городу розсікає блогер-футболіст.
Я якось навіть не подумав. Я ж просто хотів, щоб поржать, щоб весело було.
Семь просмотров, семь дизлайков. Поздравляю, ты лучший. Иди получай по хребту от его семьи.
Премію від Ютуба! Петь, а давай, може, щось разом знімемо. Наприклад, стоять дівчата, ми під'їжджаємо на каділаки і перевіряємо, чи ведуться дівчата на круті тачки, чи не ведуться. Вони, звісно, ведуться тільки за двері, а ти по газам.
Чтоб после такого видео мене Віка потом на кухонном столе препарировала, як курячу филешку.
Да. Гумор це не моє. Драма це моє. Треба знімати щось таке соціальне, щоб у людей п'ятки в серце провалювались.
Ах, какая женщина, какая женщина. А куда ты йдеш? Де привет, де люблю, де поцелуй, а? Опа! А що це за синій семафор? Що случилось?
Нічого.
Петь, потрібна твоя мінімальна допомога. Ого! Вік! А хто це в твоєму тамбурі лампочку розбив? Давай на Ютуб відосик знімем.
Телефон выключил, потому что сейчас за новым побежишь. Вика, рассказывай.
Ну, йшла я по вагону вночі. Поїзд дьорнула, я врізалась в чиюсь п'ятку.
Ха-ха-ха-ха-ха! Вот это прикол! Учись!
Вік! Так давай разом знімати на Ютуб ролики. А що я тобі другий фінгал поставлю, і буде у нас дует. Панда і утконос.
Ты со своим носом больше похожий на чепрачного тапира. Че ты пристав, як пакет до забора? Иди отсюда.
Та ну просто відео.
Я ти же раз сказав, иди отсюда.
Що він хоче?
Та хочеш со мною видосик снять, щоб ми стали блогерами?
Ну так знімись.
А ти, походу, сильно ударилась. Який з мене блогер? Я даже не знаю, де на телефоні фронтальна камера включається. І що я буду розказувати? Як пахать на дядю і не сильно замарюватися? А якщо кто-то побачить, подумає, що дурачок.
Взагалі його хтось дивиться.
Семь. Нет, шесть. Один просмотр він сам собі зробив.
Ну, от, так знімись, і другу буде приємно. Він побачить, що його ніхто не дивиться, і закінчить це діло, як і всі до того.
Ой, погубите ви мене.
Стоять! Народ, подиві... подивіться на цю істоту, що він робить, бачите? Їздить по тротуарам. Людиною навіть язик не повертається її назвати. Оно, вилазе, вилазе, дивіться. Спочатку...
Чуєш ти цюрюпалки свої от машины убери, ты сейчас капот поцарапаешь, ты на нем всю жизнь работать будешь, понял ты, петушок?
Бач... Бачите, яке психоне до власті дорвався. Люди, знімайте теж, знімайте його, твоє місце біля Чебуречної, ти поняв?
Я тебе сейчас твое место по жизни покажу, понял?
Там слово че чмо, це твоє місце для парковки, поняв?
Я разорву тебе, ты!
Ти... Тут мами гуляють з собаками, тут діти з колясками їздять. Давай вали звідси, ти жирне.
Брызговик свій под нос повесь, потому что гамно летить во все стороны.
Злякався, бачите? Тому що справедливості бояться всі. І мене теж бояться всі. Дякую, люди. Дякую. Це просто моя робота. Просто хочу, щоб все було по справедливості. Да туда!
А что ты ему две котлеты положила? Він же ж не їсть м'ясо.
Я мучного не їм.
А в котлетах хліб, я за тебе переживаю. Що там у тебе на ютубовських подмостках? Когда уже буде платинова кнопка?
Спочатку золота прилетить.
Та ти хоч би дерев'яну получив.
Два просмотра. Мій. І хтось з вас не дивився.
Ти що, ми дивились тільки з одного телефона?
Точно?
Да.
Петь, може, це ти щось не так зробив?
Ну, конечно. Бо він поганий актор. Я-то викладувався на повну.
Чуєш? У мене була задача сыграть быдло. Я сыграв так, як чувствовал. Понятно?
А може, блогерство це не моє?
Аллилуйя!
Пішов я горище заливати сльозами. Не прибирайте, сюди капать буде.
Я ж казала, що ніхто із знайомих не побачить. Можеш не хвилюватися.
Я надеюсь. Но спать я все равно спокойно не сможу, потому что на тротуаре паркувався. У меня сейчас в душі такий камінь.
На Київщині з'явився народний месник, який називає себе Суслі. Він бореться із порушниками правил паркування. Люди підтримують його, і ось що вони кажуть. Цитую: «На кол садити цього мажора треба». Ось частина відео, яку вдалося зняти свідкам.
Подивіться на цю істоту, що він робить, бачите? Їздить по тротуарам, дивіться! Людиною навіть язик не повертається його назвати. Осьо воно, осьо!
Ты цюрюпалки свои от машины поубирал, сейчас капот поцарапаешь. Ты на нем всю жизнь работать будешь, понял ты, петушок?
Бач!
Як це? Що це таке?
Як це, що це? Я тебе объясню. Хто казав, поможи йому, а?
Да, давай, зроби мене винуватою. Сам з ним розбирайся.
Петя! За ніч триста тисяч переглядів, десять тисяч коментарів! Дивись, що про мене пишуть. Сус красава, бажила, щоб ти здох, тварюка! І про тебе написали, Петь, ми з тобою популярні!
Сус, да пошел ты хутором гулять! Не надо мені популярность, я вообще не фанат популярности. Що це ще таке? Ти красавчик, а я тварь.
Петь, зато ми багаті, красавчик і тварь. Люди почали мені на карточку гроші скидувати, так що тепер я оплачу вам комуналку, тобі на стрижку дам, Вікі куплю фітнес-браслет, хай рахує, скільки вона з тобою по життю пройшла.
Удаляй відео.
Та Петь, давай хоча б через тиждень. Люди перестануть гроші скидувати, і я зразу удаляю.
Через тиждень ми будемо пирожки їсти в твою честь, а через год я тобі пам'ятник поставлю.
Ну давай хоча б завтра. Ну, я нове відео зніму, викладу, а старе удалю.
Завтра я удалю тебе з цієї хати. Ти поняв мене или нет?
Поняв, тоді я сам буду популярним.
Отлично! Я всю жизнь мечтал жить под одной крышей со звездой.
Мечти збуваються. Тоді підкинь мене кудись. Я буду щось нове знімати.
Поехали.
А що мені всі сигналять, я не можу понять. Що случилось? Посигналь себе в нос, там тоже дырка. Вони ще й тикають. Ти можеш мені объяснить, що, що тут происходит, а?
Петь, кажись, я здогадуюсь. Ото відео, що я виклав, там потрапили номера тачки твоєї. Плюс машина узнаваема. Був би у тебе Ланос або Авео, ти б загубився на дорозі, як Ліхтенштейн на карті Європи.
Вот почему, Сереженька, я не удивляюсь твоим вот этим прокольчикам, а?
Та Петь, там все буде нормально. Потикають і забудуть.
Сус, я не люблю, когда в мене тикають. Я сам люблю тикать, понял?
О! Перегляди зростають, лайки летять, коменти сипляться, грошики капають, Петя, понеслась!
Ой, нафиг мені вот эта популярность?
Ти популярний блогер!
Чого ти стоїш, що ти роздивляєшся? Тащи отсюда свою хорду, я больше тебе возить не буду.
Та й не треба, Петь, ти що? Не можна, щоб нас бачили разом. Бо всі зрозуміють, що ми дружочки і все. Канал посипеться.
Сус, от таких дружочков на нервной почве у меня скоро откажут почки. Давай дуй.
Всім привіт! Подивіться, де живе цей жлобяра. А ото його халдей, бачите? Каву йому виносить.
О, привіт, Петя.
Добрий ранок, Олег Анатольевич.
Ти що сьогодні раненько, я навіть не встиг переодягнутися. Напий каву, а я зараз.
Дякую.
Дивіться, дивіться. Шістерочка його пішла додому, а йому ще й не подобається. Дивіться, дивіться.
З коньяком. Мені ж нельзя, я за рулем.
Чуєш? А він хотів віскаря, щоб потім бухий за руль сісти. Якщо хочете знати більше про цього жмата, кидайте мені гроші, я куплю собі таку камеру, що ви побачите, як у нього волоси з носа ростуть. Все, на зв'язку, ваш Сус Лі.
Що за день такий? Ну, вроді ж не днюха, а стільки дзвонків.
Так це може вся ваша техніка решила вам созвон устроить. Вот эти всі утюги, телевізори, пылесосы ваші, система «Умный дом».
Та ні, в мене там переадресація стоїть.
Ну, тогда не знаю, Олег Анатольевич, но ви реально сьогодні популярні.
Ти не можеш уявити, наскільки. Ось я дивлюся відео Суса.
А, та це ми вчора знімали. Я вже работаю над тим, щоб його удалили.
Та ні, Петя, це не вчора. Це час назад, коли ми від дому від'їжджали.
А ну дайте глянуть.
Всім привіт! Подивіться, де живе цей жлобяра. А ото його халдей, бачите? Каву йому виносить, а йому ще й не подобається. Дивіться, дивіться, виливає.
От вареник з соплями. Я йому устрою. Він скоро буде у мене знімати відео, як їсти з поломаною челюстю.
Петя, а що я пропустив? Тут цілий серіал про тебе і про мою машину.
Та Олег Анатольевич, Сус решив стати блогером, попросив мене подсобить. От я і подсобив. Я ж не знав, що таке получиться.
Петя, коли я брав водія, я думав, що він позбавить мене від геморою. А ти тільки прибавив.
Ой, Олег Анатольевич, ну вы понимаете, что такая вот ситуация случилась. Це все вот эти вот нові технології, лайки, дизлайки, комментарии.
Петя, порішай це питання, тому що мені такий піар перед налоговою не потрібен, тим більше чорний.
Та мені тоже така известность не надо. Я вас сейчас на офис закину и сразу поїду порішаю.
От порішай, будь ласка, тому що якщо ти не порішаєш, то я буду рішати. Не доводь.
Договорились.
А відосик полетів, як SpaceX у космос. І вернувся у вигляді донатів. Нічого собі насипають. Та харе, пацани. Ну ладно. Сипте, сипте. Не можна зупинятися. Треба продовжувати знімати серіал про цю золоту немолодьож. Мальчики, дівчатки, чекайте, незабаром новий сезон.
Сус! Виходь! Я ти сейчас уши обрежу, сделаю з них блюдця, і ми будемо з них пить чай з Вікою зимніми холодними вечорами.
Петь, що ти кричиш? Що вже сталося?
Де цей комар з переломаним носом?
Я сама вдома.
Шановна підписота, подивіться на цього пантореза. Приїхав до своєї наложниці з гарему. Дивіться, який в неї фофан. Напевно, це кохана дружина. Б'є, значить, любить. А може, просто від наркоти башню знесло і він її як вмазав.
Збрасує. Чувствує, що його смерть близька.
Та чого ти такий злий? Що сталося знов?
Да потому що у мене із-за нього проблеми. Це відео вже до шефа дошло. Значить, якщо він позвонить або об'явиться, дзвони сразу мені. Якщо буде тікати, насип йому в кармани мелочі, далеко він не убіжить.
Алло, Петь! Вибач, не міг говорити. Та зайнятий був трошки. Підскакуй до мене, в мене для тебе сюрприз. Та не кричи ти! Щас скину точку. Давай. Петя! Тут така пруха пішла. На, це твоя доля. п'ятдесят на п'ятдесят, все чесно. Тисяча.
Сус, засунь ці бабки знаєш куди? Я не хочу сейчас показувати куди, потому що тут дітей багато. Удали відео і верни моє чесне ім'я, поняв?
Петя, нічого я не удалю. Це слава і популярність, ти розумієш, а я її завжди хотів. Плюс вона бабла приносить. Я тепер не дивлюсь на ціну хот-дога, а тупо зразу купляю.
Значить так, забери свої вонючі бабки і відео, щоб удалив, ти поняв мене? Удалив, щоб відео.
А ну відпусти його. Ми тебе впізнали. Я все на відео зняв, як ти його хотів підкупити.
Ребята, ви що, міньйони?
Подивіться в ці очі, ні в одному глазу совісті нема.
Ну, нас не підкупиш. Ми можемо і трандулей дати.
Шукай собі нову хату.
І знайду.
З вами все нормально?
Все нормально. Доведеться шукати нову квартиру, бо ця жлобська морда знає, де я живу.
Тримайся, старичок. Не здавайся, ми з тобою.
Дякую. Скоро чекайте нові відосики. І донатьте побільше. Вікторія Ніщебродівна. На. Це тобі за неудобство. Що ти там хрумкаєш, Вікторія? На! Купи собі щось нормальне похрумкать. І досить же кормушки снігирей потрошить і борщі з цього варить.
Сус, ти ох...
З'їжджаю я від вас, з цієї халупи, в нормальні апартаменти. Тому що я тепер людина іншого сорту. Вища ліга!
Ну і вали звідси, суперстар! Я зараз Петю наберу, він якраз тебе шукав, зірочку з тебе зірвати.
Прощавайте, галазадіки. Пойдем. Нема тут що робити.
Ганьба!
Грьобані активісти! Сус носатий шмель!
Угу, Петя, я так розумію, ти питання не вирішив.
Олег Анатольевич, це відео розлетілося, як конфети на поминках. Машина така приметна, і номера всі запомнили.
Це я помітив. Цілий день нам ф**ки тикали, один навіть сраку показав.
Давайте так, я вас поки повозю на машині Яни Вікторовни, а ця в гаражі постоїть.
Петя, ну ти вирішуй якось, тому що я не збираюсь міняти ані машину, ані номери, ані навіть водія.
Дякую.
Алло, Петь, це була остання крапля. Каділак спалили.
Шеф, я уже мчу до вас.
Та не треба, Петь, не треба. Відпрацював п'ять років і на другий термін не проходиш. А з машиною все нормально. Вона була застрахована, до тебе претензій ноль. Тільки шукай іншу роботу.
Олег Анатольевич, так як же ж?
Доброго вечора. В ефірі моя авторська програма «Інтерв'ю з Мітєю Бідоном». Сьогодні у нас в студії народний месник і просто улюбленець народу Суслі. Вітаю вас.
Суслі, е, з чого почалася ваша популярність?
Ой, та яка там популярність? Ну, узнають мене у всіх столицях світу, ну я ж не для цього старався.
Угу.
Я просто терпіти не можу несправедливість.
От скажіть, ви все знімаєте на камеру, правильно? А ви можете сказати все прямо олігархові в очі?
Та я кому угодно можу в очі все сказати. Та де його знайти, того олігарха? Він же ховається від мене, він забився в самий дальній куточок.
У нас для вас сюрприз. Зустрічайте, олігарх Петро Бампер. Вітаю вас, Петро.
Добрий вечір, я тут всівся.
А, розкажіть щось нам про вас.
Я обнаковенна людина Петро Бампер, водитель. Машину спалили, на якій я їздив. Мене вигнали з роботи. Під моїми вікнами в домі бігають активісти, погрожують мені і моїй дружині. У мене все отлично, я не жалуюсь.
Угу. А що ви можете сказати про Суса Лі?
Матюкатися можна?
Ну, звичайно, ні.
Це не суслі, це гуслі.
Сам ти гусь.
Не бринчи тут. Що я можу сказати? Е, жив у мене на чердаку, їв з моєї миски, спав на моєму диванчику. Потім почав про мене відео знімати і превратив мою жизнь в кромешний ад.
Суслі, як ви це прокоментуєте?
Та що тут коментувати? Він все бреше, це ж олігарх, вони тільки те й роблять, що брешуть. Він навіть час обманув, всі перейшли на зимній, а він живе по літньому. Я його взагалі перший раз бачу. Ні, ну бачив тоді, коли знімав, і все.
Голубець ти з волосами, я знав про це.
Як ви тоді прокоментуєте ось ці фотографії? Будь ласка, на екран.
Та, та це фотошоп, це підстава. Та придивіться, ото взагалі не я, я рубашки не носю. А там я взагалі не був, це ж жовті води, що мені там робить?
Що ж, шановні друзі, ось така у нас виникла історія. Правда це чи ні, вирішувати вам. Одне ми знаємо точно – факт обману на лице. Суслі виявився не народним месником, а звичайним жуліком, який обманює простий народ. Це була авторська програма інтерв'ю з Мітєм Бідоном. Усього найкращого.
Я любив тебе, братик.
Та який ти мені братік? Ти гірше мачехи. Я жив на горищі, як Рапунцель.
Увалюй звідси! У нас наступне інтерв'ю, давай! Суслі.
Брюс, чекай тут. Я зараз все порішаю. Петя! Віка! Петь! Вік, виходьте! Є розмова!
Петь! Вибач мене! Був неправий. Я поставив себе на твоє місце і зрозумів. Петя, діч я творив. Але ж і ти постав себе на моє місце. Я завжди про таке мріяв, хотів чогось добитись. Але все скінчено. Я видалив всі коментарі про тебе, всі відео з тобою. Я закрив ютуб канал. Давай обнулимося. Почнемо все спочатку. Згадай, як нам було класно раніше. Петя!
Знов ці активісти-сатаністи.
А де Петя?
А я звідки знаю? Він продав хату, я новий хазяїн.
Мій новий хазяїн?
Цього дому.
А де Віка? Де Петя? Куди вони поїхали?
Мені не доповіли. Слухай, забудь про цей дім, щоб я більше тебе тут не бачив, зрозумів?
Сказав, як Петя. Ха!
Сус!
Петя!
Сусонно!
Петре!
Субісарета!
Петарда! Братуха, знюхай! Сеструха, знюхай, Вік!
Дякую, Сус.
Петь, я можу втратити свідомість в будь-який момент.
Знаєте, в чому він самый лучший? Він мій лучший друг. Именно в этом він і лучше.
Петя поїхав, а дух його остався. Брюс, і що нам тепер робить?